Привіт, друзі! Почала розсаджувати свої анютині очки. У мене, як завжди, як я вам казала, королівство маловато. Щоб щось посадити, треба щось викопати. Да, Анюшка? Оце їх почала вже потрошку розсаджувати. А щоб їх посадити, прийшлося викопати зарання гладіолуси. Ось така луковичка в мене виросла, вона невеличка, але, на жаль, доростати їй немає коли часу. У мене є спеціальний утрамбовщик ґрунту, щоб ґрунт був щільний, щоб рослини приживались добре. Ось де посаджено, уже спеціально обучена собака їх притрамбовує, щоб вони гарно прийнялися. Ще хочу показати теж, що я зробила. Порозсаджувала ломи камінь, камнеломка. Тоже місця мало. Я кульочки поставила між рядочками самшиту. Оце так я роблю. Неправильно роблю, але місця нема, мушу так робити. Камнеломка така вредна культура, що її треба постійно увлажняти, щоб вона була вологенька. Як тільки де пересохло, починає прив'янувати. Отака ця культура. Того цілий день хожу, льопаю, льопаю, щоб вона прийнялася. Засадила я ось таку грядочку. Ну, чимало посадила. Дай Боже, щоб поприймалося. Оце така в мене робота була за цей тиждень. Звісно ж, я працювала не сама, зо мною була група підтримки. Добре, всім пока-пока. Прийшла осінь, почали спіти отакі різні різні виноградики. Знімаю цей сюжет уже декілька разів, уже наче переплакала. Ой, важко. Весна пройшла в очікуванні, літо прийшло в очікуванні, прийшла осінь. Ждем перемоги, ждем перемоги, хай вже прийде мир в нашу Україну. І наші дітки підуть у школу.
Такий ще зелененький у мене виноградик, сорт не знаю назву. Ну, такий смачний, я його вже доїдаю. Моєму синочку такий не подобається, бо він з камінчиком. А мені подобається. Я його їм прямо з куща. Стою і їм наглим способом. А що, можу собі дозволити. На дітей завжди кричимо: мийте руки, мийте яблука, мийте виноград. А мама втіхаря їсть не мите, ще й грязними руками. Так же ж смачніше. Ну куди без помощників? Ну куди? Нікуди. Скрізь з ними. Сьогодні в мене розкрилася жовта моя німфея. Ну чогось телефон не передає її оцієї жовтизни. Боюсь, щоб телефон не втопить. Але не можу ніяк сфокусувати, щоб передати оцей смачний жовтий колір. Так, ще й біленька десь там розцвіла. Отакий мій прудик, уже зазеленіла вода. Все руки не доходять сюди повбирати.